Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ситуація на полі бою, пріоритети військової допомоги та прийдешнє засідання у форматі «Рамштайн». Про це під час зустрічі говорили міністр оборони України Рустем Умєров та очільник Пентагону Ллойд Остін. Американський міністр оборони підтвердив незмінну підтримку вільної, безпечної та суверенної України з боку Сполучених Штатів Америки.
Допомогу нашій державі та гарантії безпеки обговорили також представники української делегації. До її складу увійшли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр економіки Юлія Свириденко, міністр оборони Рустем Умєров, посол України в США Оксана Маркарова, заступник керівника Офісу президента Микола Точицький і радниця очільника Офісу президента Дар'я Зарівна. Вони зустрілися з радниками з питань нацбезпеки США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Керівник Офісу президента наголосив, для України критично важливо якомога швидше отримати необхідну зброю та спорядження.
Наші з вами координація та спільні зусилля дуже важливі. Ми разом уже пройшли довгий шлях і багато зробили. Але зараз настав особливий момент, коли треба докласти максимум зусиль, щоб Україна перемогла. Важливо правильно використати цей момент. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Як говорив наш президент, Україні потрібні сильні рішення партнерів для того, щоб зупинити той терор, який чинить Російська Федерація. І сьогодні вкотре наша делегація у Сполучених Штатах Америки спілкується про те, що так необхідне Україні. На вашу думку, чи буде більше підтримки, чи буде більше зброї, чи буде те довгоочікуване рішення бити західною зброєю вглиб російської території?
Однозначно буде. Всі рішення будуть прийматись. На жаль, вони будуть прийматись повільно і приймаються повільно. І ми маємо з вами от цю різницю, яка суттєво впливає на перебіг подій по лінії фронту, коли вже є домовленості, вже є чітке розуміння, що потрібно, в якій кількості Україні, але постачання всього цього затягується через там певні бюрократичні складові, через певні там політичні складові. Ну, мається на увазі, що все ж таки люди продовжують трошки боятись Російської Федерації, і це все нам не дозволяє отримати своєчасно ту кількість, про яку домовлено, отримати в той час, коли вона потрібна саме на полі бою. Але ще раз, всі рішення будуть прийняті. Дивіться, сьогодні, після Курської операції, після того, що ми бачимо сьогодні на полі бою, в цілому в цій війні, є розуміння, що Російська Федерація буде продовжувати використовувати експансію як єдиний формат своєї зовнішньої політики, буде продовжувати атакувати Україну і, відповідно, зупинити Російську Федерацію якимись там закликами до того, що вона дотримувалась міжнародного права чи щось таке подібне, неможливо, а можливо тільки зупинити військовим шляхом. Ну, тобто, тільки можна добитись якогось там сталого миру, якщо Російська Федерація отримає багато тактичних поразок по лінії фронту. А для цього потрібні відповідні ресурси. Це наші партнери розуміють. Питання в іншому: готовність надати якомога швидше ці ресурси, готовність надати якомога більше цих ресурсів. І третє, ви абсолютно праві, надати відповідні дозволи для того, щоб ця зброя в повному обсязі використовувалась незалежно від території, де йдуть бойові дії. А сьогодні ми з вами бачимо, що бойові дії йдуть в тому числі на території Російської Федерації. Більше того, нам треба наносити удари обов'язково в глибину Російської Федерації, тому що це ще буде мати додатковий психологічний ефект, тобто буде суттєво впливати на соціальні настрої в Російській Федерації. Після Курської ми це бачимо. Тобто Курська операція показала, що так, вони шоковані, але чим далі вони знаходяться від Курської області, на жаль, в Росії, вони байдуже ставляться до того, що там відбувається, але якщо ці удари будуть наноситись по всім областям, де знаходяться ті чи інші стратегічні об'єкти, військові об'єкти, перш за все, зрозуміло, то, безумовно, це буде суттєво впливати на соціальні настрої в Російській Федерації.
Ви сказали, що наші західні союзники продовжують побоюватися ескалації з Російською Федерацією. На вашу думку, яку роботу слід провести Україні для того, щоб цей страх зник, і що взагалі від нас в цьому питанні залежить?
Ах, це дуже складне питання, тому що страх – це ірраціональний мотив, яким керується людина, яка спирається на ті чи інші свої уявлення про те, що і як має відбуватися. І страх, ну, ви не можете його контролювати, на жаль. От глобальні еліти, політичні еліти, вони звикли до того, що країни можуть подекуди порушувати певні правила, але вони будуть дотримуватись там таких неформальних домовленостей. Російська Федерація сьогодні всі ці домовленості обнулює. Вона говорить: я йду ва-банк, я буду порушувати тотально міжнародне право, буду тотально вести війну, масштабну війну у Європі. І тут було бажано прийняти відповідні рішення щодо захисту, перш за все, міжнародного права. Я зараз навіть не про територію України говорю, не про захист України як такої, а про ті правила, які гарантують з глобальним політичним спільнотам, ну, перш за все, в країнах демократії, гарантують певне майбутнє. Вони мають бути зацікавленими в тому, щоб Російська Федерація програла, максимально жорстоко, маніфестно програла цю війну, тому що тоді правила, які вони прописували, дійсно будуть фундаментальними і дійсно будуть стримувати від інших типів агресії на різних континентах, в різних регіонах. І тоді в них буде гарантоване там майбутнє, там 50, 60, 70 років, ті правила, в яких вони можуть існувати. На жаль, це не відбувається. Вони продовжують. От дивіться, сьогодні є інформація про те, що, наприклад, суб'єкт Путін буде знаходитись у Монголії. Да? Ну, тобто буде візит офіційний і так далі. Що це означає? Це означає, що буде обнулена, тотально буде обнулена, і Путін це робить свідомо, обнулена репутація Міжнародного кримінального суду. Чому? Є ордер.
І є Римський статут, який підписаний Монголією. Монголія зобов'язана просто формально, незалежно ні від чого, там політика, не політика, затримати, тому що це ключове фундаментальне правило. Є ордер за геноцид дітей України проти того ж Путіна. Ви маєте його затримати. Чи буде він сидіти, чи буде він за це відповідати, це вже будуть судові органи з'ясовувати. Але Монголія має це затримати. Чи буде вона це робити? Скоріш за все, ні. І Путін абсолютно точно усвідомлює. Знаєте, він для цього і візит, для того, щоб показати, дивіться, немає ніяких правил, немає ніяких регламентацій, немає ніякого міжнародного кримінального суду і немає ніякого Римського статуту. Оце хоче зробити Путін. Безумовно, будемо, ну, Міністерство закордонних справ України буде там далі наполягати на тому, що треба все ж таки дотримуватись певних правил і так далі. Але я ще раз повернусь до ключової. Що повинна робити Україна? Продовжувати наполягати на чотирьох речах. Перше, Російську Федерацію можна примусити до розуміння того, що таке сталий мир, і що таке територіальна цілісність, що таке суверенітет, що таке суб'єктність інших країн. Друге, для цього потрібна відповідна кількість зброї. Треба про це говорити. Україна не може воювати одна проти відразу альянсу, куди входять Росія, яка знаходиться під санкціями, Іран, який знаходиться під санкціями, ну, я маю на увазі ВПК, перш за все, і Північна Корея, яка знаходиться під санкціями. Просто, ну, наші партнери якось роблять вигляд, що ми воюємо тільки з Російською Федерацією. Ні. Ну, тоді зробіть так, щоб снаряд з Північної Кореї не надходив на поле бою. Але якщо він надходить на поле бою, то чому тоді проблема з постачанням снаряду до України? Чи Україна має виготовити сама стільки ж снаряду, скільки виготовляє одночасно Російська Федерація своїм ВПК і Північна Корея? Третя складова – економіка. Ну, не треба подавати сигнали, наприклад, країнам глобального півдня, що, дивіться, можна працювати спокійно в Росії, засуджувати її за геноцидні злочини, засуджувати її за акт агресії проти України, засуджувати Росію за те, що вона обнуляє міжнародне право, і в той же час спокійно працювати. Тобто, якщо ви засуджуєте країну, якщо ви говорите, що вона обнуляє міжнародне право, то чому ви з нею торгуєте? А це і є символічний сигнал країнам глобального півдня, які займають нейтральну позицію, що можна працювати далі з Російською Федерацією. Ну і нарешті четверте, безумовно, міжнародні інституції, вони або дбають про свою репутацію, або їх не існує. І тоді не існує правила. Тоді це правила треба буде заново переписати. І ця війна якраз таки, це і є виклик до глобальної системи, і юридичної, і безпекової, і до економічної, і так далі, і тому подібне. Або ми існуємо в межах певних домовленостей, а Росія хоче це все зруйнувати, або цих домовленостей не буде, і тоді всі будуть платити набагато більше за свої безпеки, набагато більше буде ризиків і набагато більше буде ескалації глобальної.
Пане Подоляк, ви кажете, що Росія грає не за правилами. Путін переступає ці правила, немов насміхаючись з наших західних партнерів. Та чи зможуть ті, в свою чергу, грати також не за правилами?
А тут не треба грати не за правилами, навпаки. От що Україна показує? Україна дотримується, суворо дотримується і правил ведення війни, і міжнародного права, і міжнародного гуманітарного права. Наприклад, беремо Курську операцію, вона дотримується суворо цього всього. І це означає, що правила дієві. Навпаки, треба пояснювати, і Україна це робить на різних майданчиках. І, до речі, ви згадали про візит делегації України у Сполучені Штати, якраз таки достатньо представницьку делегацію, де є і представники Кабміну, і представники Міністерства оборони окремо, і представники Офісу президента, пан Єрмак. Там чітко зафіксовано. Дивіться, давайте так, правила треба захищати. І Україна готова це робити, але для цього відповідний інструмент потрібний. Тобто не треба порушувати нічого. Навпаки, ці правила дійсно дієві, вони дійсно впливають на те, що може гарантувати нам з вами там певне майбутнє, як я сказав. І, безумовно, Росію можна примусити до цього. Вже очевидно, це ж сьогодні війна в Україні, яка йде вже більше ніж 2,5 роки. Це ж не війна там п'ятиденна у Грузії, чи не перший етап війни проти України, чи не сирійська кампанія Російської Федерації, де Росія була повністю безкарна і всі вважали, що вона тотально домінує. Ні, сьогодні все не так. Сьогодні очевидно, що Росії можна протистояти, що з Росією можна воювати, можна воювати в тому числі на території Російської Федерації, можна змушувати Росію усвідомлювати всі ризики війни, можна змушувати Росію програвати і так далі. Тобто Україна сьогодні доводить, що якщо ви користуєтесь цими правилами, ви будете мати переваги. Єдине, що потрібно сьогодні, це воля. Ну, тобто, щоб наші партнери нарешті для себе вирішили, що перше, Україна може перемогти. Друге, Росія обов'язково має програти. І третє, заради цього ми маємо надати всі інструменти Україні. Україні не колись там ми будемо воювати НАТО проти Російської Федерації. Ні. Ні, це не потрібно. Сьогодні можна вирішити і розставити крапки над «і» у війні з Російською Федерацією. І тоді оці правила, про які ми з вами говоримо, будуть знову ж таки тотально зафіксовані, і будь-які інші режими в інших країнах, де є схильність до авторитаризму, вони будуть розуміти, що якщо примусили до миру Росію, якщо Росія програла, то тоді немає сенсу атакувати глобальний юридичний і політичний простір.
Дякуємо вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.